Всім вітання! Зробив деякі зміни в схемі. Замість лампочки поставив нагрівальний елемент. Вольтметр стоїть якраз на нагрівальному елементі, будемо дивитися напругу. І з другого трансформатора працює двигун. На двигуну будемо міряти напругу також. Тут напруга і там напруга. І скважність зараз буде набагато більше, чим я зазвичай працюю. Але потрапив на такий цікавий ефект і хочу з вами поділитися. Зараз беремо, от в мене йде напруга чотирнадцять вольт, скважність тридцять шість відсотків, напруга на нагрівальному елементі двадцять, майже двадцять сім вольт. І тепер розрядник працює і той інтенсивно, і цей інтенсивно. Так, зараз зроблю рестарт. Так, п'ятнадцять вольт. І тепер, що я зараз, дивіться, моя рука стаю на мінус акумулятора. Спочатку йде просадка напруги, а потім йде лавинне наростання таке. І вже за двадцять вольт. Тобто я як антена, що система, бачите, так, іде вже сімнадцять. Коли я торкнувся пальчиком, пішло зниження. І знову починається розгін. І тут напруга вже п'ятдесят два вольти. Побачили, так? Іде система в рознос. Тепер п'ятдесят два вольти. Зараз поясню, що це за аномалія, чому я саме це з вами поділився. Сам блок живлення має тридцять шість вольт. Якщо взяти цю схему, от вона схема, так, зараз візьму. Замість лампочки чи двигуна я поставив нагрівальний елемент. І в системі плюс-мінус у нас тут тридцять шість вольт. Якщо взяти що на двигуну, що на лампочці, це у нас іде послідовне з'єднання, більше тридцяти шести вольт по теорії бути не може. Тому що напруга у нас Йде спад напруги на одному трансформаторі, на другому трансформаторі. І, звичайно, що частина, тобто, може, якщо взяти, от я міряв, тут в мене три вольти спад, на, на цьому трансформаторі три вольти спад, тут мілівольти спад. От, і тут може бути нехай там тридцять п'ять, тридцять три, тридцять два вольти. Ну ніякому випадку не п'ятдесят два вольти. Зараз попробуємо, якщо вдасться нам повторити той самий експеримент, будемо спостерігати за напругою на нагрівальному елементі. Так, зараз я знову запускаю систему. двадцять сім. Пішло виростання. Йде в рознос, виростає сорок і пішла система в рознос. Такі випадки, вони говорять про те, що вже йде захват енергії сторонньої, тому що в нас тут задіяна як антена, так і заземлення, і працюють розрядники. Завжди треба вчасно зупинитися, тому що якщо не зупинитися, то вилетить ключ. Але ефект досить таки цікавий. Я стаю сюди, от, і пішла наростання напруги. Там двигун так само йде напруга. шістнадцять. І вже більше двадцяти вольт. Тільки я відпустив руку від мінуса, йде якийсь розгін. Такий цікавий випадок, яким з вами поділився. На сьогодні це таке буде коротеньке відео, але те, що коливальні процеси і захват енергії Землі, він цікавий, це вже я не раз демонстрував. Всім успіху і до нових зустрічей!